О, щось пішло з нулями, червоне, а ще як піде зелене, то вже буде супер.
Так? Що? Зелене так зелене.
А ви не сказали, скільки нулів треба?
Як було сказано, так і сказано.
Чекайте.
А ви не сказали, скільки нулів?
Сумма.
Зелене, зелене.
Може, і при одному обійтись?
Чим більше, тим краще.
Это несерьезно.
Та ви думаєте, що от молодий наш бідний?
Не, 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 так не пойдет. Вы нас не знаете, и мы вас не знаем. Ищи дурачков. Я на русалках больше заработаю. Пошли, пошли. А, курам насмех.
Роман, ти рахуй, 200.
Він скільки має вже там?
Що треба?
Ну, два нуля.
Ну хоч по 2 нуля, 200.
Бог любить.
Дивись, 1 0, другий 0. Тут ще є 1 0.
Десь дві молодих тобі вже вивели.
Ну то якщо давай третє тоді.
Ногу, ногу, а де мені хоч покаже?
Все.
Ну хай хоч покаже, що молода.
Чи є за що платити? Чи є за що платити? А я що, чим гірша? Що мені бракує? Та нічого не бракує, ну але...
А не забагато буде?
Ну, та я не знаю, наскільки ти оцінюєш молоду свою.
Рома, ти ж Роман?
Читай, Рома, читай.
Ну навіть на такі не стане доїхати до Франківська.
Як не стане?
Ваши условия. 330. Согласен. Каждому. Согласен.